Всім привіт! Ми сьогодні з Колею будемо розбирати гардероб. Зараз обсохнемо і підемо шерстити наш гардероб. І знову всім привіт! Сьогодні ми будемо розбирати шафу. А, так як я, ну, можна сказати, мігрантка, переселенка, я живу то там, то там, то сям, мені багато речей не потрібно. Але вони є, бо я і з України щось привезла, і тут уже за три роки щось накупила. І постійно змінюю свій гардероб. Можу піти на секонді якусь спідничку купити, можу зараз замовити щось на Тему. А старі речі я просто складаю в такі ящички і виносимо в контейнери. Зараз уже через якийсь тиждень весна, і оце все треба просто привести до ладу. Тобто буду приміряти, що мені актуальне, що мені мале, що мені не мале, що мені підходить, щось комусь або дарувати, або ну, винесу до контейнера, щось лишу в коробці, доки я ще тут буду жити, не буду викидати, може комусь віддам. Ну, ось, наприклад, такі труси <laughs> не віддам. Коротше, є чим зайнятися. Будемо наводити лад в шафі. А, я не знаю, скільки я буду знімати це відео, бо одягу багато, часу на це хочу виділяти мало. Ну, <laughs> думаю, пару днів. Але вже точно знаю, що цієї весни буде в тренді білий колір, бажано монохром. Так само лишаються в тренді оці плащі не тільки в кольору беж, але і такі теж будуть в тренді. <laughs> Коротше, це треба приміряти і показати. Це, звісно, ми не викидаємо, лишаємо собі. Так, далі, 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 далі. Так, продовжуємо наше розхламлення. Ось саме цей плащик, про який я говорила. Я не знаю, як <laughs> можна зняти в повний зріст, але цей плащ я купувала в Україні. Е, якийсь бренд Дімітра, він коштував щось до десь шістдесят доларів, не пам'ятаю, це ще було три роки тому. Так, далі. Білий колір, звісно, ми лишаємо, тому що він буде в тренді. Білий колір буде в тренді, отже, що ці речі ми лишаємо. Взуття Є отаке, я купувала в Акрополісі в дешевому магазині за сорок євро. Ну, воно не натуральне, але я його не носила. тридцять восьмий розмір, я його думаю подарувати. Так само є такі чобітки, тридцять дев'ятий розмір. Коштували вони колись п'ятдесят євро, я їх купила на розпродажі за десять євро. Так само їх хочу подарувати. Далі. Так, це лишаємо? Ну, думаю, звісно, лишаємо. Джинси з України, це я вже купила в цьому році тут, в Литві, в Акрополісі. Страдіваріус, десь за двадцять євро, не пам'ятаю. Вже два роки висить от такий жакет. Я його купувала в Україні в шоурумі. Він вироблений в Туреччині. Ну, не знаю, ми його то лишаємо, але куди його носити, от не знаю. Хоча це і такий трендовий колір, але я не працюю в офісі, <laughs> тому не знаю. Якщо комусь, ну, такому для мене важливому я би подарувала, якщо не важливому, то хай <laughs> повісить ще. Так, далі в нас є отакий жакет. Так само його купувала в Україні в Інстаграмі. Де він вироблений, нічого не написано. Майка це Максима магазин. І джинси Кроп. Купувала вже тут в Литві минулого літа. Це стильно буде в цьому році, бо світле. Світлі кольори всі будуть стильні. Тому ми що робимо це? Лишаємо в шафі. Я спочатку покажу те, що я лишаю, а те, що не лишаю, мабуть, немає сенсу приміряти. Просто отак а, в коробочку і винесемо в контейнер. Так, далі. Далі це рожеве худі. Купувала вже, будучи тут в Литві, але замовляла з України у Олени Філонової. О. А шкіряні, е, ну, <laughs> ні, не шкіряні, легінси з екошкіри куплені тут в Кальцедонії. Ну, начебто й гарні, але я трошечки <laughs> затовста для них, і вони в мене так само лежать. І викинути шкода, і носити не ношу. Тому, не знаю, можливо, комусь подарую.
Да. Чорний светр, я його купувала в Україні в інстаграмі. Приїхала в ньому ж в Литву. Я його не ношу, але віддавати так само не хочу. Це як спогад, нехай буде. Це я, мабуть, хочу віддати Сінсея. Вона просто не для мого живота. Ця спідничка з Хумани, <laughs> за якихось там три п'ять євро, не знаю. Я її вже давно хотіла то викинути, то лишила, а потім я знову набрала вагу і тепер вона мені підходить. Зручно, бачите, як хоп, на пляж отак прийшла і в купальничку побігла в море. Так, наступне це Stradivarius. І спідничка також. Спідничка мені вже замала, але я все одно її лишу, ну, раптом схудну. Кофтинку, мабуть, хочу подарувати, бо за останній рік я її жодного разу не вдягнула. А якщо не вдягала останній рік, то воно тобі не треба. Звільни шафу від старого, щоби натомість приїхало нове. А не обов'язково ж дороге, тобто я інколи віддаю якісь дорогі речі, а піду собі там куплю або в Хумані, або <laughs> як от зараз на Шейні. Оці не буду приміряти, я в них вже є в цьому відео. За шість євро нормальні лосинчики, легінси, не гірші, ніж ото по двадцять євро в Акрополісі я брала. Так, що я хотіла ще показати? Ну ось, отакий светрик я купувала в якомусь литовському магазині. Щось він близько сорока євро коштував. Так само його не ношу, так само, мабуть, треба подарувати. Так, що, що ще можна тут? О, є ще. Так, це в нас Зара. Відірвалась бірочка, її не хочу пришивати, бо мені ця джинсовка чомусь не сподобалась. Мабуть, тому що, ну, знаєте, такий яскравий колір, і він швиденько примелькався. Ще й моєї подруги така сама. Тому я його так само не ношу. Вже пару разів ледь не викинула, але подумала, ну, нехай буде, може комусь подарую своїх. Тобто це так само можна подарувати, бо, ну, пару років, мабуть, не вдягаю. Так, що в нас є ще? Так, є така сукня з New Yorker. Це дешевий магазин, як і Сінсей. Я купувала чисто один раз, відео записала. О, що в нас тут за склад?
сто відсотків поліестер. Тобто в ній кудись ходити ні, а так відео, фото чи прогулятись. Ну, треба дарувати комусь, якщо хтось хоче. Далі сукня Reserved. Оцю, навпаки, я ношу. Я купила для відео, потім чи то на Новий рік, чи на день народження, на якесь свято, потім ще ходила. От ця мені подобається, цю ми не даруємо. Ця сукня вже лежить у мене в коробочці, яку я хочу винести. Цю точно ми віддаємо, бо тут треба груди. Є ще. Є так само а, чорний жакет Бершка. Він пом'ятий, бо він так само лежить уже на... Ну, це не до цієї сукні, я просто показую. Лежить уже на Викінштейн. Так само на Викінштейн. Отака джинсовка, куплена ще в Україні, десь на базарі. Так само її не ношу, ну, мабуть, мені джинсовки не подобаються, так само це викидаємо. Так, ще з того, що би я хотіла віддати. Ой, <laughs> в сумочці лежить моє колись нарощене волосся. Так, що б хотіла віддати, це оця кофтинка Бершка. Ну, вона така приємна, але ну, не ношу, займає місце. За спідницю ще подумаю, вона куплена в маленькій крамничці якійсь литовській. Так само не ношу, але, ну, може, і буду. І останнє, що сьогодні покажу, це сукня. Ай, може, і не буду приміряти. Це, ну, така добротна сукня, де тут у нас? О, Голді, куплена в Україні. Ага, а, на жаль, я зрізала бірочку, бо ну, тут прям такі журнали вішають і вони заважають. Але це вона така тепла, натуральна тканина, зимова сукня з кишенями. Ну, я її вдягала, може, разів три. Ну, як на мене, вона вже мені не актуальна просто. Ну, немає такого розуміння модна, не модна, тренд, не тренд. Головне, що підходить під твій стиль. Зараз у мене більш спортивний одяг, якісь легінси, шмегінси. Е, да, бо я не працюю в офісі.
Ну і шкода все викидати, але за ці три роки вже стільки всього втрачено, скільки я всього лишила в Києві, скільки я пороздавала. Потім воно все нове накуповується, щось я привезла з України. Думаю, а на що його привозила? Я сюди їхала з однією валізою, потім, коли в березні повернулася до Києва, щоб звільнити винайману квартиру, і привезла ще до Литви пару <laughs> валіз, то зараз уже легковою автівкою мої речі ми перевозили двічі. Ну, дві ходки робили. Раз, два, бо вже не поміщається. А це ж хлам. А комусь, можливо, згодиться. Люди по секондах ходять, купують. А ну, я, в принципі, можу без... Ну, не можу, а я це <laughs> безкоштовно віддаю. Я нічого не продаю, бо це не бренди, воно недороге. А хоч би і бренди. Ну, в принципі, я не знаю, можна ще про взуття поговорити, але в мене його не так багато. Сумочку таку можу подарувати. Бо я купила для кошенят переноску, а вона здорова. Тому, якщо комусь щось треба, пишіть, я все подарую. Все, на сьогодні все. Якщо я щось іще тут на, наведу лад, я зніму другу частину, а якщо ні, то і ні. Все, рада була поспілкуватися з тим, хто мене почув. Па-па! <laughs> Блін, я вам скажу, це знімати такі відео важко. Я ляп, ляп, туди-сюди, <laughs> і то я вже втомилася. Я уявляю, скільки знімають блогери, котрі там наводять лад в шафах, монтують. Ну, це реально люди сидять, мабуть, тижнями. Ну, я такого <laughs> робити точно не хочу, не буду, мені це не треба. Я по-простому. Ось прийшла, поговорила, все. Побачили, не побачили, як є. І то я втомилась. Тепер точно пока.